Вам привіт, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Рада вас вітати та заняття розпочинати. Сьогодні ми з вами згадаємо правила дорожнього руху. Ми живемо у великому місті, де безліч доріг і машин. А щоб на вулиці безпечно було грати, правила дорожнього руху потрібно пам'ятати. Тротуаром йдуть малята, гарні хлопчики, дівчата, не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори ми треба знати, вірно кнопки нажимати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина від'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся перейти дорогу швидко. А зелений вже горить, переходь по зебрі вниз. Але й тут не забувати все навколо контролювати. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукай пішохідний знак, підземний перехід. Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю і лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним бути доречно, знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина, ані грати, ні стрибати.
Щоб в біду не потрапляти, і тролейбус, і автобус лиш обходить ззаду пробуй. Спереду лише трамвай. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Малята, щоб краще запам'ятати такий важливий дорожній знак, як пішохідний перехід, він є інформаційний або вказівний. Пропоную зробити цей знак своїми руками. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, чорний пластилін, дощечка, трикутник білого кольору, серветка та клей та ваш гарний настрій. Тож розпочинаємо. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!